Всім привіт! Сьогоднішнє відео на тему постійних суперечок. Скільки є майстрів, стільки є думок. І всі вони, в принципі, праві. Суперечки в чому полягають? Спершу штукатурка, а потім електрика. Чи навпаки. Як правильно і як краще. Зараз про це поговоримо. Розкажу, як роблю це я. В даному випадку, хто досвідчений, я думаю, вже помітив. Спершу відбулося монтаж чорнової електрики, розводка по всіх кімнатах по всьому будинку, а вже потім оштукатурування стін. Е, мені даний спосіб подобається більше, він іде менш трудомісткий. Тобто робиться сама електрика, робиться штукатурка і тоді монтуються підрозетники. Е, але щоб, такого, щоб таким методом зробити, потрібно залишати, бачите, ось такі от хвостики по електриці. Тобто кожен розетка залишається, ну, приблизно, не знаю, там, сантиметрів тридцять-сорок. Всі розетники, підрозетники монтуються тільки після повного штукатурення і висихання самої штукатурки, щоб вони були в площині зі стіною. В принципі, це один недолік, який є в даного методу. Перерозхід по кабелю. Тобто порахуйте, от, допустимо, з кожного підрозетника, отут у нас там сантиметрів тридцять-сорок ми залишаємо, з яких там сантиметрів двадцять п'ять відріжеться. Тобто, в принципі, це буде перерозхід. Тобто з всієї квартири, там, з усього будинка у вас вийде кабеля, якщо ви відріжете, це, ну, там, до десяти метрів. Тобто, в принципі, це не так багато, якщо потім переробляти там всі розетки або переносити. Тобто даний метод мені подобається більше. Метод, коли ми спершу штукатуримо стіни, а потім проводимо кабель, варто робити в тих випадках, коли у вас є повністю весь проект всього будинку, всього ремонту з детальним розміщенням кожної розетки. Мається на увазі, що розетка повинна стояти тут, а не два сантиметри ліворуч і на п'ять сантиметрів праворуч. Просто порахуйте, при методі, коли ми проводимо штукатурку стін, а потім робимо розводку електрики. Майстер з вас візьме кошти за прорізку кожної штроби. Дивіться, одна стіна, тобто тут нам вже прийдеться прорізати одну штробу, другу штробу, третю штробу. Там буде у нас ще одна, і там ми також маємо розетку. Чотири штроби. Кожна штроба коштує за метр погонний приблизно там вісімдесят гривень. Тобто на, на даний момент, тобто порахуйте. Далі кожну штробу потрібно обезпилити, прибрати бруд, загрунтувати і її закидати. Тобто це також додаткові кошти. Плюс потрібно прибрати сміття. На сміття потрібні мішки, потрібна людина, яка його прибере, людина, яка його вивезе. З усього будинку назбирається мішків десять будівельного сміття і штроб. Це сто відсотків.
А це, в свою чергу, додаткові затрати на людський ресурс, бо це потрібно потратити людині день, щоб його прибрати. І так само це фінансові затрати.